Давайте поговоримо про мою родину. Мама тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, все життя провела в Кіровоградській області, місто Бобринець, потім Кіровоград, сьогодні Кропивницький. Працювала в секторі ем, страхування життя і майна громадян. Сьогодні є пенсіонерка з дві тисячі десятого року з пенсією в чотири тисячі двісті гривень. Бореться з наслідками онкологічних захворювань і а, цукрового діабету. Тато, тато тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, пропрацював будівельником все своє життя. Хороший був майстер, але трішки, трішки мав певні нюанси, як у багатьох будівельників. Фактично трагічно загинув, я навіть не скажу помер, а загинув в дві тисячі одинадцятому році. Давно вже його немає. Мені тоді було всього тридцять два. Брат народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, солдат Збройних сил України. Сьогодні має інвалідність. Маю доньку від першого шлюбу. Маю другий шлюб з дружиною, яка суттєво молодша за мене. Не бачу в цьому нічого поганого і вам раджу, якщо ваші відносини, ну, закінчились там, де вони були. Це життя. Про кого ще е, можу розповісти? Можу розповісти про родину. Більшість родичів е, живе в Кропивницькому. Але е, ось я допис зробив про це на каналі і, напевно, знайшов чотириюродного брата, який розповідає про історію своєї родини і про його прапрадіда, якого епатували, етапували з е, польських земель е, сюди, в центр України. Оце прям історія про мого діда, який теж вже давно не в живих. А, можливо, можливо, в мене ще якісь родичі, дво, троюродні, чотирьохюродні, про яких я не знаю, і де вони перебувають, <laughs> я не знаю, бо з ними не спілкуюсь. Є а, брат мого батька, з яким ми не спілкуємось дуже давно. На жаль, вони перебувають в окупації, в тимчасово окупованому Криму. Про їх історію також не знаю. Знаю, що їм там було не солодко. На початку, як тільки росіяни зайшли, вони втратили роботу. Ну, я так розумію, сидять тихенько. Розповідати про людей цих не буду, щоб їм там не нашкодити. Що ще ви хочете дізнатись, напишіть в коментарях і можете написати про свої сім'ї. Мені приховувати нічого, тому я завжди відкритий до вас. І це найбільше злить. Ну, не може такого бути, щоб оце якийсь чесний сидить на кухні, бере свого кота, бере свого дружину, свою дружину, бере чашку кави і а давайте поговоримо про майбутнє України. Друзі, так буває. Так буває. Інше питання, чи можете ви мені повірити.